Жахлива трагедія людства. Pridnestrovie вшанувало жертв Голокосту. Коронасплеск та нові обмеження, плюс дев'ятсот сорок ковід-позитивних за добу. Не відходячи від смартфону, електронні платежі вже з весни. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Трагедія міжнародного масштабу. двадцять сьомого січня – День пам'яті жертв Голокосту. В Бендерах на єврейському кладовищі сьогодні відкрили пам'ятник євреям-бендерчанам, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Участь у церемонії взяв президент Вадим Красносельський. Серед численних гостей народний артист Росії Олександр Розенбаум.
את כל הנשמות.
Поминальна молитва, живі квіти, відкриття цілого меморіального комплексу. Так сьогодні у Бендерах вшанували пам'ять жертв Голокосту. На території сучасного Придністров'я в роки Великої Вітчизняної війни було близько десяти таборів гетто, в яких мучили, знущалися і вбивали євреїв. Масові розстріли проходили у Тирасполі, Рибниці, Дубосарах та Бендерах. Загинули десятки тисяч чоловік.
Цифры известны: шесть миллионов.
Цифри відомі – шість мільйонів. Не обійшла ця жахлива трагедія і сучасне Pridnestrovie. На так званій окупаційній території під назвою Трансністрія, яка охоплювала сучасну територію П М Р і Одеську область, за різними даними було знищено, розтерзано від восьмисот тисяч до мільйона людей єврейської національності. Це трагедія. Страшнішу страшно уявити собі.
На чотирнадцяти меморіальних плитах більше двохсот прізвищ. Тут імена радянських солдатів єврейської національності, які не повернулися з фронтів. На панорамній стіні подвиги радянських воїнів біля стін Бендерської фортеці і звірства нацистів. Серед почесних гостей народний артист Росії Олександр Розенбаум. Можливо, тут покояться і його предки, адже прабабуся родом із Придністров'я.
Любая гибель людей – это трагедия, а гибель народа.
Будь-яка гибель людей – це трагедія, а гибель народу величезного масштабу – трагедія. Я ділю завжди людство на людей і нелюдів. Те, що творили з євреями в тридцяті-сорокові роки – це справа нелюдів. Сьогодні і завтра це може повторитися, тому що нелюди присутні поряд з нами. І правильно кажуть, що ми повинні робити все для того, щоб нелюдям не було місця при владі. Їх можна розпізнавати, якими б лозунгами не прикривалися, і які б гарні заяви не робили.
А це вже Бендерська фортеця. Тут теж сьогодні відкрили меморіальну дошку. У тисяча дев'ятсот сорок першому році біля підніжжя цитаделі розстріляли п'ятдесят вісім чоловік. Імена лише одинадцяти вдалося встановити.
В сорок четвёртом году.
В сорок четвертому році там знайшли п'ятдесят вісім трупів, восьми дітей, двадцяти восьми жінок і двадцяти двох чоловіків. На цьому місці, в цьому рову. Решту зіштовхували з берега Дністра, і вода їх відносила. Багато документів не знайшли, тому хаотично ловили людей і розстрілювали. Все, що ми робимо сьогодні, ми попереджуємо народ, будьте пильними. Це забувати не можна, інакше розпочнеться інший Голокост, вже з іншим народом.
Пам'ятники, які встановили у Бендерах, не лише збережуть пам'ять про загиблих, але й нагадуватимуть про жорстокість та втрату, яку не можна повторити.
В конце восьмидесятых, начале девяностых сквозь тело.
У кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих крізь тіло Радянського Союзу проріс і фашизм, і нацизм. Підняв голову. Навіть у нас, на території сучасної Молдови, звучали повсюдно лозунги антисемітського змісту. Чому так відбувається? Відповідь проста. Не вистачає пам'яті, у когось не вистачає совісті протистояти цим проявам фашизму і нацизму. Я прошу вас протистояти нацизму, фашизму і всім їхнім проявам, не замовчувати, не відходити вбік, а саме протистояти, не дати цим людям приходити до влади під будь-якою демократичною личиною. Розпізнавайте їх, щоб ця трагедія, яка була у минулому, не стала нашим сьогоденням і майбуттям.
Цей пам'ятник стоїть на місці колишнього входу до Рибницького гетто. У роки окупації через нього пройшли понад двадцять п'ять тисяч євреїв. Сюди ж через село Красненьке йшла колона євреїв з України. Місцеві жителі потай їх підгодовували. Дідусь і бабуся Алли Бескієр, Іван та Ганна Козленки вирішили врятувати хоча б дітей.
Мій дід трошки розмовляв на румунській мові. Євреї, вот, которые лишились на ночлег у цій конюшні, охраняли, конечно, румунські надзирателі. Дід зібрав, які по договору з бабою все, що знайшли, для того, щоб підкупити цього румунського надзирателя. Дід, звісно, з бабою понімали, що може бути, якщо обнаружить, що це вони помогли. Но коли стоїть жизнь дітей, дід вдоль річки їх смирком привів до хати. Бабуся там уже нагріла води, приготовила, що було возможно поїсти.
Усього вдалося врятувати сім чоловіків з дітьми. Це сім'ї Клеймана і Мойша Бера. Вони раніше мешкали в Рашкові. На світанку дід повів утікачів до лісу села Гараба, але не обійшлося без зради.
Вона подивилася у вікно і замітила, як на подвір'я заходять румини. Вона все поняла. Коли вони почали розпитувати, що і як, і чого світло було ночі у віконці, баба сказала, що просто заболіли діти, і вона лікувала дітей. Ну, вони все перерили, і вони почали питатися, де хазяїн. Бабуся сказала, що хазяїн пішов управлятися по хазяйству. Вона дуже переживала. Ну, все-таки свої діти і їхня сім'я теж була не в безпеці. І слава Богу, що в цей момент вона, коли подивилася, дід спускався з гори.
Пощастило вижити і всім врятованим євреям. Вже після війни Іван та Ганна Козленки зустрічалися з єврейськими сім'ями. Голокост – не лише історія жорстокості та зради, але й чудового порятунку та неймовірної доброти та людяності. Значний коронасплеск – дев'ятсот сорок випадків за добу. Такої високої статистики не було від початку пандемії. І це не межа, кажуть фахівці. Омікрон вже серед нас і швидко розповсюджується, хоч офіційно ще й не підтверджений. А поки що нові обмеження. З понеділка на дистанційне навчання йдуть школи, закривають фітнес-центри, кінотеатри, театри, басейни.
Бендери, ковід-госпіталь. Лікарі працюють на межі. Коронацентр заповнений, місць немає.
Ці розгорнуті двісті сорок п'ять ліжок не завантажені повністю. Є ресурси та резерви у наших сусідів в центрі матері та дитини. Ми маємо досвід розгортання ліжок на базі Дністровських зір, інших лікувальних закладів.
Омікрон змушує готуватися до найгіршого сценарію. Нова ковід-хвиля накриває в рази сильніше, ніж попередні. Напередодні плюс шістсот шістдесят три інфікованих, сьогодні ще дев'ятсот сорок. Лікарі кажуть, так, хворих більше, але при цьому перебіг легший. Більшість лікується вдома, важких симптомів немає.
Из тех, кого мы госпитализировали, всего несколько человек были в тяжелом.
З тих, кого ми госпіталізували, лише кілька людей були у важкому стані, решта середнього ступеня. Тих, кого ми обстежуємо на К Т, в них немає таких масивних уражень легенів, як це було в попередню хвилю. Тоді було сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Нині це поодинокі випадки. Зараз відсоток ураження легеневої тканини невеликий.
Але не варто розслаблятися, ковід і його наслідки не передбачені. Тож обмеження посилюють. Напередодні оперштаб їх озвучив. Учні з першого по одинадцяті класи навчатимуться онлайн. Дистанційка з понеділка і до першого березня. Все через погіршення епідситуації. Роботу малокомплектних шкіл, училищ Олімпійського резерву та корекційних розглянуть окремо. Один захворів, весь клас на карантин.
Дитсадки поки що продовжують працювати. Якщо хтось із малюків захворіє, група на карантин. Повністю сад закриють, якщо ковід підтвердять як мінімум у чотирьох групах. Адже останнім часом спостерігається тривожна тенденція. Все важче і частіше хворіють діти. Багатьом з них необхідна госпіталізація. Зараз у дитячому коронацентрі понад дев'яносто пацієнтів.
У нас все дети с симптомами, но уже давно.
У нас усі діти із симптомами, і вже давно нема безсимптомних форм. Це в першу хвилю, коли був китайський штам, безсимптомних дітей було багато. Британський штам уражав більшу кількість, дельта – значну кількість дітей. І ось омікрон, напевно, кількість хворих дітей буде більшою.
Обмеження торкнуться і дозвілля. Кінотеатри, театр, водолікарні, спортзали, басейни не працюватимуть. Гуртки, спортивні, музичні та художні школи теж на паузі до першого березня. Нагадаємо, від сьогодні на дистанційці і студенти.
Статистика зростає, обмеження повертаються. Єдиний порятунок – вакцинація. Лікарі рекомендують робити щеплення раз на півроку і обов'язково ревакцинація. Наразі це єдиний визнаний медичною спільнотою ефективний спосіб убезпечити себе від ускладнень нових штамів коронавірусу, кажуть лікарі.
Бендери – міська поліклініка. Біля щеплювального кабінету черга за ковід-імунітетом. Філіп прийшов оновити захист. Вперше вакцинувався в серпні, час ревакцинуватись.
У меня переболели родители, и я видел последствия какие.
У мене перехворіли батьки, і я бачив наслідки, які можуть бути. У мого батька розпочалися панічні атаки, мама легше перенесла. Не хочеться проблем, слід убезпечити своє здоров'я, зважаючи на те, що зараз з'являються нові штами, не хочеться ризикувати.
Зростає кількість ковід-хворих, чому серед них є вакциновані, лікарі відповідають.
Люди вакцинировались первый раз.
Люди вакцинувалися вперше та вирішили, що отримали довічний імунітет, але слід не забувати про ревакцинацію, її своєчасно проходити, тому що імунітет після вакцинації від коронавірусу має часові рамки.
Як часто робити щеплення? Оптимальний час – раз на півроку. Так буде високий рівень антитіл. Після бустерної дози захист на максимумі, кажуть фахівці.
Ни одна вакцина не показала себя плохо или с какими-либо осложнениями.
Жодна вакцина не показала себе погано з ускладненнями. Вакцини усі, які є, вони працюють. Єдине, трохи відрізняються терміни вакцинації та ревакцинації. Наприклад, після Джонсона рекомендується ревакцинація вже через два-три місяці. Також після вакцини Синовак та Синофарм теж можна ревакцинуватися через три місяці.
Чим ревакцинуватись? Наш МОЗ розробив докладну інструкцію, зважали на досвід сусідніх країн. Наприклад, якщо вперше прищеплювалися супутником Ві, ревакцинуватися можна тим же супутником або Пфайзером, Модерною, Янсеном. Зараз у нас для ревакцинації у доступі три препарати – супутник Ві, Модерна та Синовак.
Цей скромний пам'ятник біля міської автостанції Кам'янки встановлено у дві тисячі десятому році. В День пам'яті жертв Голокосту для кам'янчан це загальне місце скорботи. В роки окупації тут було єврейське гетто.
Люди, которые жили в, в центре Каменки, их согнали на
Людей, які жили в центрі Кам'янки, зігнали на базарну площу, тримали під дулами автоматів. Їх били палицями, потім почали розстрілювати. Першого дня розстріляли сорок п'ять людей єврейської національності. Це двадцять жінок та двадцять п'ять чоловіків. Трупи звозили ось у цей район. Це територія колишньої пожежної частини. Ось сюди до силосних ям звозили ці трупи, тут їх і поховали.
Безчинства тривали до березня сорок четвертого. Людей морили голодом, били, взимку топили в ополонках на Дністрі. Вижили одиниці. Їх рятували місцеві жителі, кидали через колючий дріт хліб. Єврейських дітей, що залишилися без батьків, ховали у своїх будинках.
Ми сьогодні тут, щоб усі пам'ятали, що несе фашизм та розподіл людей за національною ознакою. І цей мітинг потрібен не тим закатованим людям, які й досі залишилися непохованими. Він потрібен нам, живим, для того, щоб більше ніколи, ніколи не допустити відродження фашизму на нашій землі.
Після звільнення району від фашистів спеціальною комісією встановлено, що під час окупації розстріляно та закатовано близько тисячі кам'янчан єврейської національності.
З Сусаною Наумівною Лебедєвою ми познайомилися шість років тому. Вона одна із тих, хто пройшов жахіття фашистського концтабору, і одна з тих небагатьох, кому вдалося вижити. Минулоріч життя цієї прекрасної жінки обірвалося, але історія її сім'ї залишиться в пам'яті назавжди.
Мама моя українка, отец был еврей. Подошел один наш поліцай, сказав: "Маруся, дуже гарні у тебе діти, тільки шкода, що жиденята".
Сусані Наумівні, коли вона потрапила до єврейського гетто, був лише рік. Батько пішов на фронт, вона залишилася з мамою та сестрою. Втекти з міста Балти, де тоді проживали, сім'я не встигла. Зупинили німці. Так дівчинка потрапила до концтабору. Усі події вона пам'ятає з розповідей рідних.
Перші півроку вона мене носила під спідницею, малу, мені був рік. І вона носила, ховала мене, бо таких дітей відбирали. І все одно знайшов мене поліцай якийсь. Побачив, взяв за головку і ногами як шпурнув в стовп. І потім кинув до трупів, до де, де вже Ну, вже люди поховані були. Але я не вмерла. Я там шповталася трошки, <laughs> я знаю, як сказати. І старша сестра почула це, і вони просиділи там всю ніч. І мене витягнули від, від за те у мене перебиті ноги.
Праведники світу – так називають людей, які, ризикуючи своїм і життям рідних та близьких, рятували в роки Великої Вітчизняної євреїв. Це звання присвоїли і матері Сусани Наумівни, Гавриловій Марії Олександрівні.
Мама медсестра, вона мала дозвіл вийти з цього лагерю, бо ми ж не виходили, там ми були. І вона йшла і побачила, дівчинка сиділа. Це був грудень, трошечки сніг, сніг ішов. Що ти тут робиш? А вона каже, мене вигнали. Це була дівчина з Кишиньова. Вона у нас лишилася і прожила вона у нас теж до звільнення.
Лише через двадцять років єврейська дівчинка знайшла сім'ю своїх рятівників. Про подвиг української жінки написала статтю до газети, запрошувала названих родичів у гості до Ізраїлю, туди, де ім'я Марії Олександрівни назавжди викарбуване на стіні пам'яті в меморіальному музеї Яд Вашем.
Державне мито, податки, штрафи та різні збори в майбутньому сплачувати буде легше. На початку весни планують запустити систему електронні платежі. У грудні вона працювала в тестовому режимі в столичному РАЦСі, податковій інспекції та реєстраційній палаті. Недоліки системи усунули і готуються підключити до неї вже в березні решту відомств.
Параллельно шла работа по взаимодействию с банком по приему.
Паралельно йшла робота щодо прийому платежів банками у тестовому порядку. На сьогодні реалізація механізму з банками налагоджена. Зараз триває робота над документами з банку. У нас заплановані заняття системними адміністраторами органів виконавчої влади, яких буде позначено порядок встановлення запуску налагодження системи. Наступного тижня ми проведемо заняття з людьми, які будуть експлуатувати цю систему.
Ведеться робота щодо придбання принтерів, вони вже на складі постачальника, в розробці і сайт. Там коротко викладуть опис для користувачів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.